Я недавно знімала із подружкою Неллі. Вона така приємна. У мене аж серце почало теліпонькатись. Не занадто довгий, не занадто короткий. На цьому і тримається наш шлюб. Можливо, через те, що я вже мала стільки пензликів. Такого ти ще Артем не бачив. Тільки не плюйся. Ніби кінець тонкий, але він сам по собі такий тяжкий.
Ніфіга собі!
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні, ви на каналі Закохана в себе. І вже по обкладинці ви зрозуміли, що сьогодні у нас люксовий випуск. Все від Givenchy. Givenchy, вибачте.
Я пробачаю тобі.
Отже, Артем, що можна поїсти під такий тяжкий люкс французький?
У, ну якогось багета з брі. Запікаєш брі, туди багет потім.
У мене аж серце почало теліпонькатись. <laughs> Беремо смачний свіжий хліб, масло, сир, і Артем під'їжджає.
Закохана в себе.
Що я знаю про цей бренд? Він дуже дорогий, люксовий і французький. Артем, я прочитала, що він був створений в п'ятдесят другому році Юбером де Живанши.
Він ще і таксі Uber, напевно, створив, ні? <laughs> Чого він тоді Uber і...
Французький сором. Отже, у мене є два пакети цієї косметики. Знаєте, що взагалі там косметики насправді не так уже й багато. От є бренди, де дуже багато позицій, а в них якась така стала колекція. Якщо щось одне нове виходить, воно витісняє попереднє. Тому загалом все дуже мінімалістично, напевно, дуже мега продумано. Це і для мене добре, і для мого гаманця.
Сподіваюся, я не буду вгадувати ціни сьогодні.
Спробуєш в кінці.
Блін.
А що ти хочеш за це? Жабячу лапку?
<laughs> Шахячу лапку? Ні.
Взагалі я з вами дуже сильно скучила, бо це ви мене бачите кожного тижня, а я останній раз знімала відос на YouTube, напевно, тижнів три тому. Тому я така прямо, ух, прикольно, щось новеньке давно не робили. Отже, що в мене тут є? У мене тут є багато косметики, якоюсь я користувалась, частково мені подарували, я вам показувала в піарці, частково попросила в подружки. Гаманець не бездонний, как би. Ну, гарно!
Ніби подарунок.
Красиво.
Да.
Оці всі люксові бренди вміють давати подарункові ці упакування, що ти вже не такий засмучений, що стільки грошей потратив. Звісно ж, я вже відкривала це і дивилася, щоб не було нічого там побитого, чи щоб я як минулого разу не заказала на те, що треба. Знову тут нічого для мене не написано. От вони ж бачать, хто замовляє. Написали би це для Шуні. У мене, знаєте, дитяча радість. Просто я це все бачу. Я сьогодні Артему говорила, що я колись ходила в магазин мацати пудру від Givenchy, яку я зараз обожнюю, і така, ні, ну це дуже дорого. Я не можу її купити. А зараз я показую вам відео все від Givenchy. Це для мене просто такий ріст і прогрес. Нереальний. Тоді, напевно, почнемо із бази. Givenchy Skin Perfecto. Serum Eclat Multivitamin. Ну ж, мультивітаміновий садочок ми купуємо частіше, ніж Givenchy.
Мультивітамін я знаю тільки садочок.
Так, і в мене є пензлик. От пензлик заслуговує окремої уваги, тому що в нього форма у вигляді серденька. Такого ти ще Артем не бачив.
Подписчики, скажу вам правду, вона мені це показувала дома, піщала, я вже це бачив.
Ну це просто капець.
Але я зроблю вигляд, що я це не бачу. Вау, серденько!
Ну, типа, що такого, да? Зріз пензлика, але як він мене тішить? Ну, воно серденько, воно вже мило, вже класно. Матове таке в нього покриття в ручки. Навіть ще це просто самий звичайний якийсь силіконовий синтетичний пензлик, але серденько є, вже мені приємно. Так на то серденько намажемо бази нашої. Вона, напевно, буде більш така зволожуюча, мультивітамінна. Взагалі це реально, щоб якісь вітаміни з бази перейшли в мою шкіру.
Я думаю, що сокосадочок більше вітамінів перейде в шкіру.
За ці гроші вона має мене наповнити повністю вітамінами. Пахне, до речі, дуже приємно. Є люксові бренди, де все пахне трояндою, я таке не люблю, а тут... Я не знаю, чи воно пахне. Може, трошечки якесь парфумоване, але приємне. Послухайте звук цього пензлика.
Ніби котичок лапку шкрябає.
Інші пензлики не роблять ніяких звуків. <laughs> А тут прям музика. Такий, знаєш, плюс заплатила багато грошей, послухай музику Givenchy.
Закохана в себе.
От що, що мені бракувало в цьому житті, так це спрею для фіксації від Givenchy.
А нічого, що це в кінці, якщо це фіксація.
А хто не знає, такі спреї можна пшикати і до макіяжу, і під час етапів макіяжу, і в кінці. Називається вона Prisma Libre Prep and Set Glow Mist. Гарне таке в нього пакування. Струшуємо. Тільки не плюйся. О, воно так гарно пахне. Воно мені чесно нагадує море. В нього є якийсь такий момент, чуть-чуть пахне приємним дорогим ес пе еф. Ніби ти на морі лежиш і така. Я скоро буду лежати на морі. Уху!
А я знову буду сидіти і публікувати вам відео.
Нічого, нічого. Скоро і ти поїдеш, я надіюсь. Воно не плюється, воно дуже таке, знаєте, тонесеньке. Я не стала від нього вся мокра і блискуча, поки що прикольно. Тоналочка, я вам вже її показувала у відео про піарки. Це Givenchy Prisme Libre Glow Serum Foundation. Вона мені дуже подобається, от прям дуже. У неї таке від середнього до щільного покриття, і воно сяюче. При цьому воно під час дня не стає якесь дуже жирне. Я не виглядаю як млинець весь в маслі. Воно виглядає на якось так молодо. Я з нею ходила на івент від L'Oreal, і в мене там є відео, де я просто йду така, осяйна королева. <laughs> Сама себе похвалила, хто ще мене похвалить. Так, у мене два відтінки, два ен буде у мене зараз і три це. Це коли в мене автозасмага, ідеально. Покажу на руці різницю відтінків.
Автозасмага – це коли футболочки їдеш і локоточок висунув з машини.
Дивіться, яка різниця. Оце два ен, він більш такий жовтий, а три це більш такий рожевий. Все логічно. N – це нейтральний, а С – це який, Артем?
Cold.
Cold. Холодний, рожевий, як Артемова сорочка сьогодні.
Yes.
У мене навіть є спонжик від Givenchy. І знаєте, я та людина, яка завжди каже, що спонжики можна купити за сто гривнів. Але цей мені сподобався, бо він відрізняється зрізом. Бачите, в нього такий прям зріз є основний зверху і ще два збоку. І тому його зручно наносити і під око, і якось бочком. І якщо ви любите підрізати собі вилиці. Бейкінг, то ним теж дуже зручно. Я його зазвичай так от вбиваю. Він прям дуже добре пере...
Не вбивай.
Він прям дуже гарно перекриває всякі почервоніння, нерівності по відтінку, але пам'ятаємо, що у нас косметика перекриває що? Нерівності по кольору, а не по текстурі. Косметика все-таки не Герміона Грейнджер і не може розрівняти вашу шкіру як каток. Дивіться, яке покриття, таке атласне, сяюче. Тут є без тоналки, тут з тоном. Звісно, я вам скажу, як завжди, люксові тоналки навіть нейтрального відтінку жовтять. У них немає такого прям сіро-бежевого справжнього нейтрального відтінку. Можливо, це пов'язано з тим, що у францужинок більш жовта шкіра, ніж у нас, українок. Можливо. Якщо ви прям дуже за це переживаєте, можете собі купити окремо аджастер або якийсь бібі-крем корейський, підмішати, і тоді буде більш нейтральний сіруватий відтінок. Скажу вам чесно, що якби не пудра від Givenchy, яку я так сильно полюбила, я би, напевно, таке відео і не знімала. Але та пудра просто best пудра of the best пудра. Я вирішила, може там ще щось є настільки ж класне. Треба потестувати. Плюс цей бренд достатньо легко купити і в Україні, і за кордоном. Я знаю, що він продається в Дугласі, здається.
А в Сефорі?
В Сефорі не у всіх є. До речі, напишіть мені, з якої країни ви мене дивитеся. Мені дуже цікаво. Артем каже, що у нас багато іноземних глядачок.
Є таке.
То напишіть, мені цікаво. Ну, гарний, гарний тон, він такий еластичний, не заліпашується, не підкреслює зморшки, не засихає. Такий, знаєте, прям універсальний тон. Я б сказала, що більше для комбінованої або нормальної шкіри. Для жирної може бути занадто блискучий, але мені подобається.
Закохана в себе.
Далі тестуємо новинку для мене консилер Prisma Libre Skin Caring Concealer. У мене відтінок це сто вісімдесят. Надіюсь, що я вгадала. Бо це таке дороге, що не можна не вгадати. Робимо такі крапульки. Тик-тик-тик-тик. І одну сюди обов'язково, щоб ви знали, тут у нас є така досить яскрава темна пляма, і вона додає втоми. Тому треба її перекрити консилером, щоб бути більш відпочилою. Так, ну пензлик зручний. Тако сюди залазити якраз. По покриттю він схожий мені по щільності на тональний. Перекриває добре. Подивимось, що буде під кінець відео. Нравиться мені це мазаться грошима, звісно.
Давай відрепетируємо твій багатий сміх.
Дивіться, як перекрив мені синячок цей консилер не повністю. Хто шукає щось таке більш легке і зволожуюче, вам сподобається. Але в кого прям сині синячки, він не перекриває на сто відсотків. Але зате він що? Не підкреслює зморшки. Тому ми, дівчата тридцять плюс, це для нас. Переходимо до ось такої краси. Це в нас рум'яна. Вони з цієї колекції, що пудра, хто пам'ятає. Прям однакові баночки. Тільки ця має дзеркальце. Тут у нас чотири відтінки рум'ян. І мене такі речі і заворожують, і трошечки лякають, тому що треба набрати рівномірно на дві щоки чотири відтінки, щоб не були вони різні ті щоки. У нас є така пуховочка, така мила.
Ну, виглядає прекрасно.
Насипаємо ми це все в кришечку отако.
Там прям реально різні відтінки. Тут є такий більш бусковий, більш персиковий, холодний рожевий і теплий. І в ідеалі, в теорії, це має бути прям ідеально. Ви собі замішуєте різні відтінки і виходить якийсь такий нейтральний, як вам так пояснити, складний відтінок. От є відтінки прості, такі конкретно персиковий оранжевий чи конкретно холодний такий бусковий. А коли ви їх змішуєте, він стає більш такий складніший, з нюансами. Ну, для люксової косметики дуже притаманно. Чим би то його нанести? У мене є ось цей спонжик, який ви бачили, але ну, щось я не вірю в свої сили тим спонжиком нанести його рівномірно. Тому у мене є ще ось такий пензлик. Це якийсь, я не знаю, розкіш. У мене Марк, коли я побачив, був у захваті, бо тако робиш чікс. І вилазить пензлик, і в нього має чотири відтінки.
На чотири відтінки туші, боже, які. На чотири відтінки рум'ян дуже класно.
Рум'яни. Я думала, ти скажеш, що це як пензлик для бриття. Отако поєднуємо то все докупи, посміхаємось. О, він такий дуже лайтовий. Я боялась зараз, як ляпне мені. А нет. Я недавно знімала із подружкою Неллі відос, де в мене був челендж, треба було надути отак щоки з водою і намалювати собі рум'яна. Надіюсь, це вже вийшло. Ми вам вставимо, подивіться, це смішно. Він, знаєте, що робить? Він як ота пудра, яка мені подобається, він блюрить. Бо зазвичай ось ця зона, тут у нас є якісь текстурні проблеми, і якщо у вас буде якийсь дуже сяючий продукт, тоді вона прям підкреслює ці всі такі горбиночки. Я завжди це порівнюю, знаєте, як шоколадка з горішками.
Це жахливе порівняння.
Добре, що я почала наносити рум'яна першими, прямо на вологий тон, тому що вони не заліпашуються, ми це перевірили. Легко розтушовуються. Я знаю, що не всі користуються прям пудрою, тому approved. Називається відтінок два Taffetas Rose. Мені подобається. Дуже гарний.
Та фітоси, така конфетка є.
Ти не можеш успокоїтися з тими конфетами.
Закохана в себе.
Тепер ми нанесемо бронзер. Бронзер я попросила своїй подружки Неллі. Неллі, привіт. Я знаю, що ти дивишся мої відео, але все одно привіт. У неї номер один. Prisme Libre Mousseline Bronze. Таке в них вже класичне пакування, схоже на мою нову пудру. Тут є малесенький пензличок. Опа! Прикольно, да, що все таке на чотири відтінки, мені подобається. Такий е, конструктор, зліпи собі сам. І я бачила, що правильно наносити це отак от одним боком отак набрати бронзер, а потім отак набрати бронзер.
Ніби перехрестилась.
Але воно таке тоненьке, як можна ним нанести рівномірно? Ну давайте з однієї сторони спробуємо, але я в це не вірю.
Ну, спробуй, розкажи підписчицям.
Ну це невдобно.
А на що кладуть тоді цей пензлик?
Ну, бо треба ж щось покласти, чим нанести людині. Я бачила, що в коментарях Неллі писала, що їм подобається людям цей пензлик, прямо вони ним користуються, їм класно. Можливо, через те, що я вже мала стільки пензликів інших, я знаю, як може бути, тому мені цей незручний. Я би ним не користувалася. Візьму знову ось цей. Ним прям дивіться, як зручно, тако собі набрала рівномірно. І поїхала. Я собі роблю бронзер такою трієчкою. Чик, чик. Знову ж таки, пробую його на вологий тон, як ви бачите. Все рівномірно лягає.
До речі, я дуже часто помічаю у відео, що потім, коли їх <laughs> отримую, у мене в житті все розташовано прекрасно ідеально. А десь на камері лоб вообще наполовину чорний, наполовину білий. Щоб ви знали, то ігри світла. Я розташовую все добре.
А я ставлю добре світло.
Він дуже-дуже світлий, дуже. Якщо ви боїтеся бронзера, то візьміть собі ось цей. Він такий прям напівпрозорий, це відтінок один, можливо, там темніші, більш якісь насичені. Напевно, я би зараз собі купила там двійку чи трійку. Мені таке враження, що це взяли пудру і до пудри додали ще два коричневих відтінки, тому що воно дуже прям лайтове, при цьому воно, ну, якби матує шкіру і вирівнює її трошки, пори ніби зглажує. Далі мав би бути в мене хайлайтер. Але я прийшла в магазин, я його помацала, така, ну він норм, але у мене тих хайлайтерів такої якості, такого кольору вже є дуже багато. Тому я чесно пожлобилася і не купила його. Але у мене ж є їхня ось ця нова пудра, яка називається Four Color Loose Powder. І вона, при тому, що написана Mattifying, вона досить такий е, luminous. Якщо її набрати на пальчика у великій кількості, трошечки біла і трошечки віддає світло, відбиває його. Тому зараз я її нанесу на ось ці зони на вилицях. Якраз тут для хайлайтера цей пензлик ідеально підійде, тому що він стане ось сюди от цю зону, вона в нас вузька, і пензлик вузький, і ідеально нанесе нашу пудру хайлайтер. У кого є хайлайтер від Givenchy, напишіть в коментарі, як вам. Можливо, це була моя помилка, треба було купити. Тако натираємо. Ну, мені видно, що воно сяє. Надіюсь, що в камері теж передає. Коли його прямо так от зашліфовуєш.
Та сяє, сяє.
Тут, тут видно?
Видно?
А тут видно?
Видно. Я буду як замість коментаря. А ви пишіть тайм-код і слово видно.
Я вже бачу.
Подивимось, скільки людей побачили.
Скажу вам чесно, що я раніше часто плутала бренди Givenchy і Guerlain. Але коли вони почали робити так все чотирма кольорами, я така, ну це точно Givenchy. І вам така підказка, як їх відрізняти.
Ну, звісно, Саш, плутати Живанши Герлен, це як плутати Кіру Найтлі і Наталі Портман.
Коли хотів щось доказати і не вийшло. Добре, переходимо до пудри. Я знімала велике відео порівняльне пудри Givenchy старішого варіанту, потім оцього середнього, який для мене трошки luminous, і нової матуючої. Це в мене є в ТікТок, хочете подивіться, отак виглядає відос. Буду використовувати їхню нову пудру, у мене відтінок три. Я купувала її у Duty Free у Варшаві. І хтось мені писав в ТікТокі, що в мене якесь неправильне пакування, що має бути якесь сяюче в мене матове, не знаю. Можливо, для різних країн різні пакування випускають. Так, поєднуємо чотири відтінки. Бачите, він такий прям конкретно рожевий, і хочу попередити, в кого є засмага чи автозасмага, він досить світлий. Якщо ви зараз така досить засмагла, беріть собі не третій, а темніші відтінки, він прям такий більосенький. Я його люблю наносити спонжиком, тому що він так ідеально забирає пори і краще тримає тон під час дня. Прям ця пудра про блюр. Вона не якась там супер-мега матувальна. Якщо ви шукали прям мат для жирної шкіри, то це, напевно, не сама сильна її сторона, але от блюр Точно про неї. І коли я нанесла всі свої пудрові продукти, я повертаюся до мого спрею, як ви думали, фінішного, і це правильно, може бути і до, і після. І наношу його зверху, щоб поєднати всі свої шари.
То це проміжковий спрей виходить.
Ну дивись, я могла наносити, от нанесла базу, попшикала, тоналку попшикала, консилер попшикала. Тоді це вже весільний варіант.
То це базово проміжково-фінішний спрей.
Артем, не напрягайся.
Добре.
Цей спрей у нас поєднує всі шари нашого макіяжу. Якщо ви десь перестаралися з пудрою, він це все трошки якби вспокоїть і буде виглядати ваша шкіра більш природньо.
Закохана в себе.
Йдемо до брів. Знаєте, я, я прям взяла щось для брів. Люди, зрадійте, тому що я не завжди це роблю. Містер Броу Грум. Такий малюська ти
Містер Броу Грум, що? Це коли містер Броу став е, нареченим.
мій. Нареченим.
Да. А цікаво, чи є у нього місіс Бром Брайд?
А реально, дивися, ага, виходить, що грумінг – це ніби стрижка, а грум – це наречений.
А чого тоді грумінг, стрижка, а не наречені?
Наречені.
Боже, який жах.
Бачите, на цьому і тримається наш шлюб з Артемом. Тут дуже прикольний маленький пензлик зручний. Зазвичай такі гелі пахнуть якимось спиртом, а цей пахне або нічим, або чимось солоденьким. Все так пахне навколо, що я вже і не знаю. Зручна щітка, мені подобається. Не завелика. Подивимося, як будуть триматися ці брови. Вона, знаєте, така прям не дуже м'яка, але і не тверда, такий якийсь ідеальний мікс. От неї прям приємно чесати брови, вона їх і вкладає, але якби, не знаю, як це пояснити, не чеше шкіру, але вкладає міцно брови. Надіюсь, ви зрозуміли. Вчора, думаю, така, щось в мене немає ніяких тіней. Піду помацаю тіні в магазин. Помацала така. <laughs> На що вони мені? Я не знаю, останнім часом я не малюю собі прям тіні на очах, малюю тільки стрілки, тому я взяла собі тільки лайнера. Але щоб очі не були у нас е, якісь дуже пласкі, я додам туди, знаєте що? Бронзера. І ви так робіть. Пензлика Givenchy для очей у мене нема, тому візьму свій звичайний бі кей Beauty двісті одинадцять. Коричневий відтінок отут бронзера і трошечки собі отаку складочку почухаємо. Зробимо більше глибину, щоб око не було пласким, і трошки підтягнемо тут наверх. Дуже часто я так робила і коли працювала візажистом, тому що бронзер він більш тонкий по текстурі, він легше розташовується в шкіру, якщо десь щось там наляпаєте, буде нормально. І візьму ось цей більш холодний. Напевно, була така задумка, що це типа скульптор, це бронзер, це хайлайтер, це пудра, і разом це все робить ідеальний бронзер. Ну, логіка в тому є. Холодніший на зовнішній куток. Дуже легко все розташовується. Такі приємні текстури. Молодці, Givenchy. Лайнер. Називається він у нас лайнер Дістарбія. Дістарбія.
Це не то, це тип, це Euphoria.
Ту-туру-туру-ту-ту-ту-ту.
А Disturbia — це Уріан у
А ну заспівай.
Бам-бам-бірам, бам-бам-барам-бам. Отака щось таке, да?
Та-дам-дам-дам-дам, тара, я згадала, та, та.
Це вона? Напишіть в коментарі, хто включив Шазам, чи це правильно.
У нього такий, бачите, тоненький кінчик, але він при цьому у нас не пензлик, а фломастер. Малювати ним зручно, він матовий.
Прям чорний, не сірий. І мені подобається, що він не згинається і він нормальної довжини. Не занадто довгий, не занадто короткий. І прям зручний.
Ти ж тільки що сказала, що він короткий.
Тонкий, а не короткий.
А, извините, перепрошую.
Просто бувають такі фломастери, ніби кінець тонкий, але він сам по собі короткий. І тоді у вас не виходить так його поставити, щоб було зручно. А буває навпаки дуже довгий. Що ти тако приклала, вже ляпнула на півока.
Ну, розмір має значення чи ні?
В фломастерах yes.
Добре.
Ще великий плюс цього фломастера, я думаю, багато хто з вас знає, буває такий фломастер, ти нанесла лінію, і потім хочеш зверху додати щось підрівняти, і вона знімає попередній шар. Мене це дуже бісить, бо ти вже створив якусь форму, якась лишилась міліпісюсечка, яку треба підрівняти, і ти його підрівнюєш, і воно знімає всю пророблену роботу до того. Просто хочеться вбивати цей момент. Це такого не робить. От захотіла собі, намалювала, подовжила, що хочеш, прям вона, знаєте, така user-friendly. Як вам є зі стрілкою і без. Малюємо другу.
Малюємо, звісно.
Закохана в себе. Так, стрілки готові, переходимо до туші. Ну, туш дуже гарне має пакування. Дивіться, я прям залипла. Називається в нас це чудо Венте Інтердіте. Я обожнюю нюхати туші. От якщо ви, ви вже, певно, це знаєте, я туші завжди нюхаю.
Що вона все нюхає?
Я коли ще проводила уроки макіяжу для себе, от в мене група людей, там <laughs> шість людей, і я в кожного туш маю понюхати, бо це якийсь... Я б хотіла такий е, парфум. От ніби стандартний запах туші, але є щось таке ще солоденьке. Щітка, дивіться, яка широка, силіконова. Я думаю, що вона має гарно працювати на подовження, але я зараз її навалю, як завжди. Щоб було і подовження, і підкручення, і погущення, і покращення. Ця туш для мене трохи незвичайна, бо зазвичай у силіконових щіточок сама формула туші більш така рідка. І ви коли її наносите, прям, знаєте, так прочесує, як от гребінець. У цієї туші більш густа формула. І такі зазвичай у об'ємних, там де щітка з натуральною щетиною. Мені дуже подобається, коли туш густа, тому що вона краще наліпає на вії і створює оцей ефект такої пухнастості. Знаєте, вона така прям от кожна <laughs> паличка вії така прям густа. Тому це прям мені подобається. І нанеслася вона досить гарно, і вона за рахунок оцих от щетинок добре розчесує їх. Тобто, якщо ви любите, щоб прям кожна була окремо, можна лишнє зняти і прям так розчесати. Але я ж, як завжди, до брів навалю. Ну, клас. Туш – це найлегший варіант подарунку для дівчини. Якщо хочеш щось подарувати з косметики, люкс, ви не знаєте що, тушею користуються майже всі. І от, знаєте, воно прям і гарно виглядає, і гарно працює. Букет і туш.
Або букет туші, або букет із шашлика.
Я все ще чекаю.
Прийшла сьогодні зарплата, рішив жінку шашликом побалувати.
Брови в мене вже зафіксувалися. Ну, вони не прям дерев'яні, вони такі легенько зафіксовані, але поки що не падають. Туш мені дуже сподобалась, стрілочки також топ. Губи, чотири помади і один пензлик. У них такі красиві пакування, я вже Артемові хвасталась. До слова розкіш має бути оця помада в Вікіпедії. Напевно, що це оксамит. Воно на відчуття прям неприємне, але воно дуже гарне. Мені дуже сильно подобається. Я хотіла собі такого відтінку штори купити в студію <laughs> колись. Отак воно винімається.
Так це, ну, був би дуже класний відтінок, як у Девіда Лінча. Поняли?
І ви думали, що там де червона, а вона бежева на кожен день. Пахне прям, знаєте, помадою.
У дитинстві нюхаєш мамину помаду, і це не поганий запах, це просто запах от класичної помади. Вона так пахне. Відтінок номер один Deep Velvet. Так, це один у нас колір. І в мене є ще один. Ну це просто розкіш. Intense Silk триста тридцять чотири. Чорна, шкіряна. Ну це просто ideal match. Артем, дивись. Багатство і розкіш.
Класно.
І тут у нас така, бачите, темно якась бордова помада на вечір. Мені здається, що це просто ідеально. І ось такі в них є новиночки Rose Perfecto Shine Serum Lipstick. Зараз всі бренди хочуть зробити помади якимись більш зволожуючими, більш корисними для наших губ. У мене відтінок сто десять, тут інший зріз помади. І тут є в нас гравіювання Givenchy. Пахне трошечки солодше, ніж попередня. І в мене ще є сто вісім. Ну я не можу. Просто можна поставити за собою як декор. Ця більш така персикова, я б сказала, освіжаюча. Якби тут була моя Олічка, вже б вона в мене її вкрала. Но нет. Нет. Почнемо ми, звісно, із чого? Із олівчика для губ. У мене у відтінку нуль два Brun Creator. Я ходила на французьку в універі два роки, толку ноль. Пахне прям дерев'яним олівчиком. <laughs> Я не знаю, як це.
Вау!
Останнім часом, як я знімала олівці, вони взагалі ніяк не пахнуть. Абсолютно. А тут прям отаке свіже дерево. Досить, до речі, легко переноситься пігмент, він не царапає абсолютно. Я собі обирала якийсь такий відтінок, що він підійшов під всі мої помади. Звісно, під темно-бордово він не підійде, але я нею перекрию олівець, буде нормально. А під всякі бежеві і рожеві буде класно.
Закохана в себе.
Так, використовую відтінок сто десять. Вона така прям кремова. Навіть схожа трошки на бальзам. Тут і написано, що це серум. Про ці помади я почула вперше від Алі Андре. Вона завжди дуже хвалить багато різних помад, і вона казала, що це така прям ні на що не схожа текстура. І в їх вельветових помадах, і в їх зволожуючих. І я з нею згодна. Вона прям приємно ними так ходити. У мене є сухості на губах, і воно їх навіть перекриває. Як вам відтінок, напишіть в коментарі. Артем, тобі як?
Ну, тобі дуже личить.
Дякую. Я постаралася обережно витерти попередню помаду, нанесу ще сто вісім, це тепліша. Це мені якось менше пасує. Походу, Олечка вона з помадою. Цієї якесь тонше покриття. А, а, ну логічно, Олександра, а почитати і згадати. Тут у нас серум ліпстік, а це у нас бальзам. Тут менше пігменту. Це зволожуючий бальзам з відтінком. Дарма я на нього нагнала. Гарний. <laughs> Оля, забудь за помаду.
Як нам прийшла пора прощатись, піду на річку і втоплюсь.
Дуже хочу оцю помаду нанести. Мені здається, що це ідеальний такий колір для літніх вечорів. Якщо ви ходите на якісь концерти, в театр, це виглядає дуже дорого і розкішно. Номер триста сорок чотири. От вона червона, але вона не яскрава при цьому. Вона більше йде в темний, в таке якесь бордо. І в неї, бачите, зручний ось цей зріз. Що я підмалювала без контуру помаду.
Мені дуже подобається, Артем, дивись.
Теж прикольно дуже.
Ну, типа, не під такий лучок, де я вся така няшна, а якесь чорне плаття і рівне волосся, може, дульчка.
Дулічка, дуже хорошо.
Гарно. І ось ця помадка в розкішному пакуванні просто, ну, це точно буде зі мною в моїй косметичці вдома. Ну, просто можна на неї дивитися, вона якась, не знаю, цей відтінок. Як вам передати? Perfection. Вона така приємна. От Алі Андреа, от, от люблю ту жіночку. От вона завжди, от мені щось таке скаже, що мені сподобається. Артем, як тобі?
Ну, цікаво, класно. Тобі прямо під цей лук дуже класно.
Deep Velvet, от воно реально velvet. От воно відчувається дуже приємно на губах. Вона якась така, знаєте, от пудрова в неї формула, її фініш, вона не якась занадто прям матова, що вона вас сушить. Вона, звісно, буде перебиватися, якщо я поцілую руку, але при цьому вона на губах відчувається, американці кажуть, cushiony feeling. Воно ніби якесь таке м'якеньке і огортаюче. Мені подобається. Напевно, мені по моєму кольоротипу більше підходить та помада, що я перша наносила, вона така більш рожева. Але оця просто, вона просто гарна.
Та то просто ти гарна.
Давай я на руці нанесу поруч, щоб ви поняли, про що я говорю. Оця, що в мене зараз на губах, бачите, більш така е, матова, більш рожева, холодна. Я б сказала, що більш такий якийсь чуть-чуть фіолетовий, сливовий відтінок іде. А ось ця, що я першу наносила, вона більш тепла і більш глянцева. Через те, що в мене губи не дуже пухкі, і я зараз трошечки в автозасмазі, мені краще підходить ось цей відтінок тепліший. Але коли я <laughs> відмию, стане знову світліше, то цей буде дуже гарний. Взагалі всі помади мені дуже сподобалось. Прям клас.
Закохана в себе.
Давайте таке загальне враження про Givenchy. Мені загалом дуже сподобалось. Але це той випадок, коли якщо у вас є гроші, точно можна купувати. От прям мені всі продукти сподобались. Нема чогось такого, що я сказала, що ну це прям не вартує тих грошей. Але якщо у вас цих грошей немає, або ви не вважаєте, що треба стільки витрачати на косметику, то не варто брати кредит для неї.
Ні, неправильно. Якщо немає грошей, ви рахуєте, що одне нанесення дві гривні коштує, все одно купуєте.
Я завжди говорю, що варто витрачати більше грошей на продукти, які прям на всьому обличчі довго знаходяться. Наприклад, там тоналочка, от я б на неї потратилась і купила. Консилер, пудра, щось таке, як олівець, наприклад. Воно класне, воно мені сподобалось, але типу, чи можна замінити чимось бюджетним? Напевно, що можна. От прям е, вайб косметики, він такий дуже люксовий. От ти так сіла, себе потішила нею, воно приємно оку, приємно на обличчі, гарно пахне. Ну, що можна сказати? Я вам рекомендую, а ви вирішите, чи воно вам треба. Артем вгадує вартість всього мого макіяжу.
От давай подумаємо, Діорич дорожче чи дешевше був?
І я думаю, що або так само, або Givenchy трошки дорожчий.
Ніфіга собі! Ну, oh my God, ну хай буде тисяча триста тридцять два долари.
Я за кадром порахувала, і це вийшло от стільки грошей. Але як завжди, якщо воно вас радує, то нехай воно вас радує. Життя одне. Дякую вам за перегляд. З вас лайк, вподобаєчка, коментар. А також буде дуже приємно, якщо мене підтримаєте у моєму спонсорстві. У мене вже є аж чотири спонсорки. Клас! Напишіть мені в коментарях, який наступний бренд ми робимо повний огляд. Всім па-па!
Па-па!